Слава Україні! Сію пшеничку. Значить, їду зараз у другий слід. Другий слід я їду, виходить, стаю колесами по рядках і далі веду он посередині рядок і посередині капота я тоді веду його. Значить, сію, можна сказати, одним маркером в одну сторону. Виходить, оце зараз я йду в другий слід, а виїжджаю, йду тоді в перший. Ну, зараз на розвороті буду, розвернусь, покажу. В принципі, так рився, ну, більш-менш в міжряддя попадаю. А як воно там по сходах буде, тоді побачимо. Оце таке. Так, веду по лівій полосі капота маркер, в принципі. Це в одну сторону, а другу тоді взагалі його піднімаю, бачу, де колеса, і здвигаюся трошки вліво. Получається, на рядок стаю колесом. І все, і отак всіваю. По сходам тоді подивимось, що воно вийде. Висіваю десь орієнтовно 100 кг на гектар. Сію п'ятою передачею. Он, це зараз поки на камеру. Ну так десь, це зараз до 8, а взагалі сію десь 8,1, 8,2, десь 1700 обертів. Це таке липне, висіває, заправлявся, в принципі, більш-менш рівномірно, нормально все. По глибині буквально 2-3 сантиметри, воно де як там виходить. Глибше і не хочу, і волога є, щоб пшениця, в принципі, зійшла пошвидше. Це десь орієнтовно в мене маса 1040 грам, це висіваю десь до 3 мільйонів при такому розкладі. Може навіть більше, ну да, десь до 3 мільйонів. Потім, що тут іще? Сію ж без добрив. По цій площі було проведено КПЄ, потягав, бо диски не йшли, потім заборонував, закультивірував і сію. Так, ось де так іду. Вон колеса, не знаю, видно на камеру чи ні. Вікна блистять, сонце світе. Ну, в общем, оце так сію. Посіять таким чином планую десь 6 гектарів. І далі тоді посію ще там 2 гектари сівалкою Джуко. Там норму збільшу десь, ну подивлюсь, скільки насіння залишиться. Це орієнтовно до десь 350 кг повинно залишитися. Оце ці 350 кг висію десь на 2,2 гектара. Ну, коротше, там десь вийде 150, може трошки більше кілограм на гектар. Щоб ну, вже поставити вже точно крапку над «і» по урожайності і чи краще, коли сієш більшу норму, чи не краще. Оце таке. По цьому.
По насінню липне добре все, в принципі. Зараз доїду в гінку в ту край, вийду, покажу воно як липне. І приблизно покажу там, яка глибина, це все. Так, трошки накрутив газ, щоб вакуум був, бо воно як скидаєш до холостих, тоді трохи спадає. Так, по глибині висіву. Ось де насіннячко. Буквально тут 2 сантиметри. І лежить, і лежить його густенько, як бачимо. Оце тут десь, по ідеї, колесом їхав. Так, десь тут повинне бути. Може десь в сторону. Да, ось. Трошки в сторону треба було брати. Це воно другий рядок, по якому проїхався, погано шукати. Так. Ось де. Тут легко знайшлося, пшеничка, зерно. Так, ось де насінинка. Ось де воно тут трошки глибше. Воно ще може через нерівномірності на полі, ну, плюс-мінус туди-сюди сантиметр. Тут ось прямо під верхом може стрибати, в принципі. Але це краще, ніж СЗшкою. Пшениця таким чином краще покущиться. Якщо її загнать на той світ, вона колись вилізе, то, але у неї кущення не буде взагалі. Це ось ця пшеничка тут падалична, тут 40 сотих. Ми помінялися тут з людиною, то в принципі я вже, щоб не гратися, думаю, хай буде. Так, ну сіє. Я так особо то й не рився. Дивився по цьому. В основному глибину ставив, а норму ж, як банки висівають. Банки висівають, ну бачили, плюс-мінус рівномірно. Там воно таке наче й липне якось по-різному, але сіє більш-менш однаково. Допустим, ця, ну там плюс-мінус пару кілограм туди-сюди. В межах допустимого. А потім, що тут іще? Насіння ж протравлене, як бачили, червоненьке. Протравив цим імідаклоприд від інсектицид і забувся цей альфовський протруйник Венцедор.
Оце двома такими цими. А, і ще було, як воно називається, Агрован, ще років 3 назад купляв. Оте їхнє мікродобриво. Забув, як називається. Ото ще його, в общем, це все в кучу злив, протруїв і все. Сорт РЖТ Реформ. Без добрив. З добривами цей рік поки що вирішив, не буде добрив, а там побачимо. Оце таке. Так, ну, в загальному показав. Далі тоді, які будуть сходи, що там буде, я тоді думаю, вже покажу, як працював мій навігатор. Все, всім пока.